Голова КНДР Кім Чен Ин наказав Збройним силам, військовій промисловості та сектору ядерної зброї ще швидше готуватися до війни. Він заявив, що це відповідь на нечувані кроки США в бік конфронтації. Свою заяву Кім Чен Ин зробив на головному засіданні керівної партії країни. З його слів, Пхеньян розширюватиме стратегічну співпрацю з державами, які він назвав антиімперіалістичними та незалежними. Нині Північна Корея зміцнює зв'язки з Росією. Так, Вашингтон звинуватив Пхеньян у постачанні Москві військового обладнання для війни з Україною. Росія ж допомагає КНДР розвивати військовий потенціал, надаючи технічну підтримку. Дев'яте пленарне засідання ЦК Трудової партії Кореї почалося у вівторок. А тим часом більш як 1000 південнокорейських армійців, поліціянтів та працівників служби екстреної допомоги взяли участь у навчаннях, що імітували напад Північної Кореї на Сеул. Це вирішили зробити після того, як Північ випробувала міжконтинентальну балістичну ракету та запустила свій перший супутник-шпигун. Мер столиці навів як приклад цьогорічний напад Хамасу на Ізраїль, унаслідок якого загинуло більш як 1200 осіб. З його слів, це показує, що перевага військових можливостей не має великого значення, якщо противник здійснить успішну неочікувану атаку.
세계 최고 수준을
Для нас це стало великим уроком. Провідна система оборони Ізраїлю світового класу безпорадно здригнулася під раптовим нападом Хамасу, озброєного звичайною артилерією та примітивними засобами.
시사하는 바가 매우
На навчаннях змоделювали напад на об'єкти водопостачання, станції телефонної мережі, підземний коридор зв'язку та силових кабелів. Сеул стоїть за 38 кілометрів від кордону з КНДР.